Вітаю вас, друзі! Відгадайте загадку. Вся пшениця у сніпках, а солома у стіжках. Урожай в полях зібрав, у камору заховав. Який це місяць?
Серпень.
Молодці! Серпень від слова серп. Це знаряддя, яким жали зернові. Інші назви, що існували в народі, також про жнива свідчили: копень, густар, хлібочол, жнивець, зорянчик. В народі так казали: у серпні спина мліє, а зерно спіє. Серпень грозами багатий до затяжної осені. Якщо лелеки рано готуються до відльоту, осінь холодна буде. Слимаки виповзають до негоди. А тепер пограємо. Як називається останній місяць літа? Вересень, серпень, січень.
Серпень.
Правильно. Осінь буде затяжною, якщо в серпні буде багато чого.
Гроз.
Чудово! Що у серпні спіє, коли спина мліє?
Зерно.
Молодець! Якщо лелеки рано готуються до відльоту, то осінь яка буде?
Холодна.
Так. Хто виповзає до негоди? Слимаки! Неперевершено! Ви добре попрацювали сьогодні, малята. До зустрічі!